Сьогодні протестуємо, скільки споживає сушарка при 45 і 70 градусах за годину роботи. Зараз починається сезон сушіння, сушу ось таку полуницю, щоб зимою заварувати узвар. Сушка всередині вже прогріта до робочої температури. Обнуляю значення ватметра і чекаю годину. Терморегулятор добре справляється із своєю роботою, час від часу включаючи тен для підтримки температури. І так, година пройшла, виключаємо сушку і йдемо дивитися на ватметрі, що намотало. Я використовував два стелажі. Чим більше стелажів, тим більша витрата, оскільки більший об'єм під температурним контролем. Витрати склали майже 2 гривні в годину. Ватметр намотав 460 Вт. Хороша сушка, працює без нарікань вже 4 роки. Виготовляє її в Україні. На цьому етапі заміряю при 70 градусах і 7 стелажах. Робочий об'єм сушки 35 літрів. Заявлене виробником споживання 825 Вт, по факту 1,1 кВт. І так, година минула, виключаємо сушарку, йдемо дивитися на покази. Як бачите, 3 гривні 60 копійок з кишені списано. Витрата електроенергії склала 840 Вт в годину.